Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми розглянемо срібні монети Австро-Угорської імперії за часів довгого правління Франца Йосифа І, який правив 68 років з 1848 по 1916. Ці монети мали не лише високу вартість у свій час, а й зберегли свою цінність і до сьогодні, які високо колекціонуються колекціонерами по всьому світу. Австро-Угорщина контролювала територію сучасних Хорватії, Словенії, Словаччини, Чехії, частину Польщі та Румунії та значну частину українських земель, зокрема Галичину, до якої входила значна частина Львівської, Івано-Франківської та Тернопільської областей, Північну Буковину, включаючи сучасну Чернівецьку область, та Закарпаття, яке належало до угорської частини. В огляді буде 20 лотів монет, починаючи від 1000 гривень. Всім приємного перегляду! На 20-му місці дві корони 1912 року. Австрійський тип. Матеріал монети срібло 835 проби. Вага 10 грам. Тираж 10 мільйонів 244 тисячі 500 штук. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 4 людини і було зроблено 5 ставок. І лот був проданий за 1 тисячу гривень або 23 долари. На 19-му місці один флорин 1888 року. Матеріал монети срібло 900 проби. Вага 12,34 грами. Тираж 6 мільйонів 572 тисячі штук. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 18 людей і було зроблено 16 ставок. І лот був проданий за 1260 гривень або 30 доларів. На 18-му місці один форинт 1881 року. Угорський тип. Матеріал монети срібло 900 проби. Тираж 15 мільйонів 494 тисячі 763 штуки. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом 19 людей і було зроблено 20 ставок. І лот був проданий за 1551 гривню або 37 доларів. На 17-му місці 5 корон 1900 року. Австрійський тип. Матеріал монети срібло 900 проби. Вага 20 грам. Тираж 8 мільйонів 525 тисяч штук. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 19 людей і було зроблено 20 ставок. І лот був проданий за 1621 гривню або 38 доларів.
На 16-му місці один флорен 1879 року. Матеріал монети срібло 900 проби. Тираж 37 мільйонів 485 тисяч штук. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом 4 людини і була зроблена одна ставка. І лот був проданий за 1750 гривень або 41 долар. На 15-му місці один флорен 1860 року. Є 4 варіанти виконання цієї монети. Перша чеканилася в місті Відень, друга в місті Кремніца, третя в місті Карлсбург, четверта у Венеції. Сьогоднішній перший варіант, тобто Відень, так як під портретом Франца Йосифа стоїть буква А. Матеріал монети срібло 900-ї проби. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 7 людей і було зроблено 19 ставок. І лот був проданий за 1952 гривні або 46 доларів. На 14-му місці 5 ювілейних корон 1908 року, 60 років правління Франца Йосифа І. Матеріал монети срібло 900-ї проби. Вага 23,88 грам. Тираж 5 мільйонів 89 тисяч 700 штук. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 11 людей і було зроблено 12 ставок. І лот був проданий за 2000 гривень або 47 доларів. На 13-му місці один форинт 1884 року. Угорський тип. Матеріал монети срібло 900-ї проби. Монетний двір міста Кремниця. Тираж 1 мільйон 721 тисяча 725 штук. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом 26 людей і було зроблено 14 ставок. І лот був проданий за 2002 гривні або 47 доларів. На 12-му місці 5 корон 1908 року. Угорський тип. Матеріал монети срібло 900-ї проби. Вага 24 грами. Монетний двір міста Кремниця. Тираж 1 мільйон 742 тисячі штук. Місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом 22 людини і було зроблено 47 ставок. І лот був проданий за 2301 гривню або 54 долари. На 11-му місці одна корона 1914 року. Австрійський тип. Матеріал монети срібло 835-ї проби. Тираж 37 мільйонів 897 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 16 людей і було зроблено 36 ставок. І лот був проданий за 3830 гривень або 91 долар.
На 10-му місці ювілейних 5 корон 1907 року, 40 років з дня коронації Франца Йосифа І. Матеріал монети срібло 900-ї проби, тираж 300 тисяч штук, місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 31 людина і було зроблено 20 ставок. І лот був проданий за 4051 гривню або 96 доларів. На дев'ятому місці 10 крейцерів 1855 року. Матеріал монети срібло 500-ї проби. Щодо тиражу цієї монети конкретної цифри немає. Приблизний тираж становив від 1 мільйона 300 тисяч штук до 1,5 мільйона штук. Місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом 23 людини і було зроблено 76 ставок. І лот був проданий за 4201 гривню або 100 доларів. На восьмому місці один флорен 1861 року. В цієї монети також є 4 варіанти виконання: Відень, Кремніца, Карлсбург та Венеція. У Відні тираж був самий найбільший – 12 мільйонів 966 тисяч 333 штуки. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 13 людей і було зроблено 45 ставок. І лот був проданий за 4830 гривень або 115 доларів. На сьомому місці 5 корон 1909 року, австрійський тип. Матеріал монети срібло 900-ї проби, тираж 1 мільйон 770 тисяч штук. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 55 людей і була зроблена 131 ставка. І лот був проданий за 5881 гривню або 140 доларів. А зараз розкажу, чому у відео присутні флорени, форенти та корони. До 1892 року в Австро-Угорській імперії основною грошовою одиницею для Австрії був флорен, а менш розмінними одиницями крейцер. Для Угорщини був форинт та менш розмінною також крейцер. Після реформи 1892 року в обох частинах впроваджується корона як основною валютою. Менш розмінною одиницею для Австрії був гелер, а для Угорщини філер. На шостому місці один флорен 1892 року. Матеріал монети срібло 900-ї проби. Тираж 2 мільйони 504 тисячі штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 33 людини і була зроблена 101 ставка. І лот був проданий за 7500 гривень або 178 доларів.
На п'ятому місці один флорин або один гульден через напис на гурті 1854 року. Весілля Франца Йосифа І з Єлизаветою Баварською. Вона була принцесою Баварії і стала імператрицею Австрії після одруження з Францом, а також королевою-консортом Угорщини з 1867 року. Матеріал монети срібло 900-ї проби, точний тираж невідомий, приблизний 400-450 тисяч штук. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 28 людей і було зроблено 29 ставок. І лот був проданий за 7777 гривень або 185 доларів. На четвертому місці 2 флорини 1883 року. Матеріал монети срібло 900-ї проби. Тираж 70 тисяч штук. Вага майже 25 грам. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 37 людей і було зроблено 34 ставки. І лот був проданий за 8701 гривню або 207 доларів. На третьому місці 2 флорини або 2 гульдени 1879 року, 25-та річниця весілля Франца Йосифа І з Єлизаветою Баварською. Матеріал монети срібло 900-ї проби, вага майже 25 грам, тираж 275 тисяч штук. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 41 людина і було зроблено 191 ставка. І лот був проданий за 9457 гривень або 225 доларів. На другому місці 2 флорина 1891 року. Матеріал монети срібло 900-ї проби. Вага майже 25 грам, а якщо точніше, то 24,69 грам. Тираж 117 тисяч штук. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом 23 людини і була зроблена 61 ставка. І лот був проданий за 14 556 гривень або 347 доларів. І перше місце посідає 2 флорини 1886 року. Матеріал монети срібло 900-ї проби. Вага 24,76 грам. Тираж 93 тисячі штук. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом 4 людини. І після одної ставки лот був проданий за 15 тисяч гривень або 357 доларів.